Вже 18 березня о 18:00 у міському палаці культури відбудеться подія, яку не можна пропустити – гумористичне шоу «БАМПЕР І СУС». Це унікальна можливість побачити наживо популярних коміків, які підкорили серця мільйонів глядачів своїм гострим гумором, харизмою та вмінням говорити про найактуальніше з іронією та без купюр. Колишні зірки КВН, а нині відомі блогери та актори «БАМПЕР І СУС» стали справжнім феноменом українського гумору. Їхні відео на YouTube збирають сотні тисяч переглядів, а живі виступи – це вибух емоцій, інтерактив з залом і гумор, у якому кожен впізнає себе. У своїй програмі вони підніматимуть найактуальніші теми, розкажуть правду про життя та подарують вечір, сповнений яскравих вражень. Концерт «БАМПЕР І СУС» – це чудова нагода разом із друзями відволіктися від буденності та отримати порцію позитиву, яка залишиться з вами надовго. Квитки купити на сайті Карабас, а також у касах нашого міста. Софія Григоренко, Кременчуцькі новини.